Ну що, я вирішила не гаяти часу і поки перерва озвучити, що мені прийшло в медитації. Бо, якщо чесно, я дуже довго не могла скласти цей пазл того, що а, мережевий бізнес мене не відпускає. Мені подобається те, чим я займаюся, відчуваю в цьому силу, я відчуваю в цьому майбутнє. І з іншої сторони, ця історія про моє навчання в наставництві, те, як я можу допомагати людям, те, як я їм можу бути корисним, те, як я, в принципі, змінюю долі жінок, які до мене звертаються, тому що через мене до них приходить інформація, я являюсь таким, знаєте, певним провідником для них у цьому. І всі мені кажуть, наставництво, супровід, ти маєш щось робити. Я вже це хотіла покласти в якийсь момент там на тіло. Коротше, дочекайтесь до кінця, бо мені зійшовся пазл, там тут самий сок, коротше. Типу, я вже намагалась покласти це якось на тіло, да, там, типу, щоб там довести людину до результату, там, дівчину, да, в якої там ніяк не може з собою це все укомпонувати. А з іншої сторони, я розуміла, що тіло – це завжди відображення внутрішньої частини, завжди цьому приділяла дуже таку увагу, і навіть там на своєму фітнес-курсі в мене був психолог, ми там робили різні практики для того, щоб зрозуміти, що баланс якби усього, він створюється з чотирьох ніжок, да? Це психоемоціональна, духовна частина, фізична частина, тому що ми одразу можемо перебувати, маємо <laughs> тримати, скажімо так, в фокусі всі ці аспекти. І в мене, коротше, це все дуже сильно не лягало, тому що класно, типу, робити наставництво, класно прислуховуватись до людини, яка хоче досягнути певного результату, і запроси завжди були різні. А, давайте так, із останніх це, щоб я допомогла вести сторінку там в інстаграмі, да, створити якийсь там чи візуал, взагалі показати, як це все робиться. Друге, навіть от вчора я виступала на семінарі в рамках нашого про бізнес фореверського бізнес-семінару з дівчатами. Я там також виступала тією людиною, яка розказувала про соцмережі, як важливо проявлятися наразі в нашому житті, як важливо відкриватися, не закривати цей потік енергії, тому що це свого роду нова реальність в нашому житті, ми не можемо її відштовхувати. І навіть вчора я сказала на цьому курсі про те, що дуже легко перетворитися в бабку на лавочці і казати, що всі кругом проститутки. Це я знаю навіть, як це відбувається. Це коли ми дуже суперечимо зі змінами, які приходять в наші житті. Зараз нова ера, ера нової енергії, ера відкритого серця, ера почуттів, де прагматичність відходить абсолютно на інший план. Тому, коротше ж, як в мене склався пазл. Це просто геніально, геніально. Просто те, чому я, коротше, дуже чинила супротив. А це буде наставництво, це буде супровід, це буде, де я взрощую людину, але в рамках все-таки мережевого бізнесу. Тобто, грубо кажучи, що людина отримує під ключ. Я потім все це розпишу, ну просто мене пре, я хочу, хочу поки що, поки воно все йде, висказатися, <laughs> потім сама за собою напишу і пропишу. Коротше, бізнес під ключ. Захід в бізнес дуже маленькі гроші коштує, дешевше, ніж я мені пропонували і казали, щоб я продавала своє наставництво. Тому що моє наставництво групове казали, щоб продавала я там, ну, казали, рекомендація, да, тому що це певна затрата енергії, там двісті п'ятдесят євро, індивідуальне п'ятсот євро. Так от, тут захід в бізнес, ви отримаєте бізнес під ключ а за чотириста доларів приблизно, триста шістдесят чотириста, там на вибір, коротше. А друге, ви отримуєте на ці гроші не тільки бізнес і франшизу, ви ще отримуєте реально офігенську, найкращу продукцію, яка тільки існує в цьому світі. Ну, по крайній мірі, те, що я там прочекала за тридцять дев'ять років, для мене такою являється. Третє, ви отримуєте, мало того, що систему навчання, ви отримуєте мене, де я вчу вас всьому. Ми будемо з вами проходити, скажімо так, проходити новий рівень взагалі спілкування з людьми, бороти і розбивати в пух і прах, розйобувати всі ваші програми, там, не знаю, я там не можу, не хочу, мені не вдається, в мене не вийде і все інше. Ми їх просто роз'їбемо в пух і в прах, я вам це обіцяю. А ми будемо виходити із програм бідності, ми будемо виходити із програм того, що я в доміки, коротше, хай мене ніхто не бачить, не чує, і вообще я тут в сторонки постою. Якщо ви хочете максимально дійсно брати бика за рога, то ось моя пропозиція. Захід в бізнес, плюс мій супровід дуже тісний, місяць-півтора. А далі ви виходите в таку ж історію, як і я, де вас просто буде перти енергетично, у вас вже буде певна кількість партнерів, у вас вже буде команда. Я ставлю це все, як то кажуть, на колесо, тобто, грубо кажучи, ми з вами от прям ставимо це все на автомат, і потім ви стаєте мною. Тобто, грубо кажучи, ви так само будете навчати кожного свого партнера, який до вас приєднається, робити це. Тобто, те, що я не могла дуже довго скомпонувати, те, що я не могла зрозуміти, що я маю е, продавати, пропонувати, чим я можу бути корисною. І дивіться, яка дуже класна фішка тут, да? А що таке наставництво? Наставництво – це ти людину, грубо кажучи, попрацював з нею, дав їй там певні інструменти, ключі, і людина пішла собі далі. Все, ви можете з нею навіть ніколи не пересіктися.
А тут мало того, що ви даєте цей, це все, цей інструмент, цей ключ, людина ще, ну, ви будете зацікавлені в процвітанні людини, яка підключиться до вашого бізнесу, як ніхто. Тому що це, по-перше, давайте так, в цьому є вигода, це є гроші. По-друге, цей бізнес буде працювати вже пасивно, тому що як тільки ви навчитесь трьох людей робити те саме, що і я, а робити те саме, що і ви, тому що ви пройдете цей шлях і дуже плотненько, без оцього, типу, там, колупання в носу, коротше, і то, що, типу, я там десь через рік почну в цьому розбиратись. Ні. Ви просто отримаєте покрокові інструменти, ми з вами відразу плануємо графік, ви мене вписуєте в свій графік, коротше, ми з вами вписуємо це діло в ваш графік, в ваше нове життя. І ми реально виходимо до результатів. Навіть гарантую, якщо не виходимо, то не знаю, ну, блін, з мене магарич, як то кажуть. Но я впевнена, що все, в цьому все вийде, тому що те, що зараз я відчуваю, це щиро, це неймовірно, і я бачу прям людей, яким я можу допомогти. Тому що це не просто е, точкове вкладення, знаєте, типу, то я тут допомогла, а я тут розібралась. Е, це, по-перше, я будую таким чином свою історію, да, своє майбутнє. По-друге, я даю людині, окрім ключів, я даю їй бізнес робочий, який передається по наслідству, я вибачаюсь, який, що б не сталося завтра, е, що закінчиться зараз одна херня, почнеться друга, це я вам гарантую, найважчими будуть взагалі двадцять сьомий двадцять восьмий рік. Це вже про це, це, ця інформація вже, вона вже літає в полі. Я, я даю людині майбутнє, ну, грубо кажучи, ось цим от супроводом, ось цим от тим, що в неї буде завжди бізнес, вона завжди до нього зможе і повернутися, і почати розвивати. І навіть на останньому семінарі, який ми вчора з дівчатами е, проводили, ну дійсно, це історія про те, що ці б дівчата не вижили б або були б десь там на содержанні держав, в які вони переїхали у зв'язку з подіями. А так вони перевезли з собою свій бізнес в телефоні. Все. Оце все, що потрібно зрозуміти. Ви можете вірити в цей бізнес, ви можете не вірити в цей бізнес, але ви не маєте права, а, скажімо так, проігнорувати або не скористатися цим шансом. Тому що раз ви це чуєте, раз ви це бачите, ви можете зі скептицизмом, ви можете сказати, що кончено, там ще ще щось. Але якщо ви реагуєте, то вам точно потрібно сюди. Всі подробиці я постараюсь розписати <laughs> вже трішки пізніше, але кому от прям відгукнулось, просто напишіть мені, я розкажу, як все зробити. І, в принципі, Дам вам подивитися і той семінар, який ви будете проходити після реєстрації. Якщо от прям загоріло і хочете зробити прям перший крок до себе, то переходьте в шапці профілю, там є приєднатися до бізнесу, це безкоштовно, ні до чого не зобов'язує, ви можете дати задню вообще без проблем. Коротше, зробіть це для того, щоб підтвердити свій намір навіть для того ж Всесвіту. Дуже короткий ефір. Все, всім дякую. Я надіюсь, що комусь це відгукнулось, але я буду перти, дівчата. Я просто, в мене є чуєчка, що, коротше, всі, всі, хто зайдуть, а особливо до кінця року, це дуже важливо, дуже важливо, тому що це рік трансформацій, і двадцять п'ятий буде рік чистки. Тому хто не зайшов в трансформацію в двадцять четвертому, скоріш всього, почиститься прямо в двадцять п'ятому на початку. Звучить як погроза, але як є. Всім дякую, хто був в прямому ефірі, хто його ще подивиться. Чекаю на ваші е, фідбеки.